Привіт, малята! Творча майстерня Антошка та я, Іскорка Бринь, запрошуємо вас сьогодні на ковзанку. Але якщо у вас немає ковзанів, то не біда. Сьогодні ми з вами їх зліпимо з пластиліну. Але спочатку, як завжди, розімнемо свої пальчики перед роботою. Нейровправи з олівцем.
Вправа номер 1. Самомасаж кінчиків пальців. Взяти олівець подушечками великого та вказівного пальця у вертикальному положенні, перетираючими рухами кінчиків пальців, перекочувати олівець вперед та назад. Вправу повторювати усіма пальчиками від вказівного до мизинця. Спочатку лівою рукою, потім правою і обома руками одночасно. Вправа видобуваємо вогонь. Взяти олівець, зажати його між долоньками вертикально та катати вперед та назад. Спочатку ми це робимо повільно, а потім швиденько. Вправа гачки. Зігнути вказівні пальці на обох руках та зачепитися ними за кінці олівця та отримувати їх. Почергово відривати пальчики від олівця і знову чіпляти його. Рухаймо пальці гачки до середини олівця. Вправа гелікоптер. Взяти олівець і починаємо крутити його трьома пальчиками по часовій стрільці та против. Спочатку це ліва рука, потім права рука. А зараз це робимо обома руками.
Вправа піаніно. Кладемо олівець перед собою, натискаємо по черзі кожним пальчиком обох рук на олівець. Спочатку повільно, потім швидко. Спочатку це ліва рука, потім права. І в кінці обома ручками. Вправа квітка. Ховаємо олівець між долоньок. Кладемо руки на стіл, підіймаємо їх вгору і долоньки розкриваємо. Цю вправу повторюємо декілька разів. Наступна вправа називається «Махнем крилом». Для цього нам потрібно розмістити олівець так, щоб мізинець та вказівний пальчик були на олівці, а середній та безіменний під ним. Великий палець відвести в сторону. Спочатку ми робимо вправи лівою рукою, потім правою рукою і обома. Вправа нагадує політ птаха.
А ось такі ковзани сьогодні ми з вами зліпимо. Тож, малята, не баріться, до роботи беріться. Для роботи нам будуть потрібні заготовка у вигляді ковзана з картону, стека, паличка від морозива, пластилін білого кольору, синього та блакитного. Від блакитного шматочка пластиліну відриваємо невеличкий шматочок. І нам потрібно його ось так по заготовці розмазати, розплескати.
Тепер з білого пластиліну нам потрібно виліпити шнурочки. Від кульки відриваємо шматочок пластиліну, пальчиком розкочуємо його на долонці, формуючи тоненьку ковбаску. А щоб ковзани були не такі, як у всіх, давайте їх ще й прикрасимо. Відриваємо невеличкий шматочок білого пластиліну, скочуємо його на долонці у кульку та приліпляємо до ковзанів. І легенько пальчиком розплескуємо її. А тепер прикрасимо верхню частину ковзанів. Для цього від синього великого шматочку відщіпуємо малесенький шматочок, розкочуємо на долонці тонесеньку ковбаску та скручуємо її спіралькою. Спіральку приліпляємо та пальчиком притискаємо, щоб вона не відпала. Тепер накладаємо паличку від морозива і легенько притискаємо. Це буде лезо нашого ковзана. Ковзани готові! Гайда на ковзанку! Друзі, сьогодні ми з вами навчилися ліпити з пластиліну ковзани. Тож до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка. До побачення, малята!